Підприємці Вижницького району приїхали до селища міського типу Берегомет, де виступили проти вивозу лісу. На думку людей, дерево, яке зрубується державним лісовим господарством, повинно оброблятися місцевими підприємствами та приносити, в свою чергу, дохід в районну казну. Замість цього сире необроблене дерево або так званий кругляк вивозять за межі держави, залишаючи деревообробні підприємства без роботи.
Власники деревообробних підприємств зібралися в приміщенні будинку культури селища Берегомет для того, щоб донести своє невдоволення до представників районної влади та керівництва лісового господарства, яке в свою чергу, на думку людей, не дотримується обов'язків по постачанню сировини або взагалі не дає можливості підприємцям розвивати свій бізнес, постачаючи ліс за кордон.
Наші люди не мають роботи просто-напросто. Чому лісгосп не ро- не робить рами, не, не працюють пилорами, не, лісгосп круглосуточно не працює, та як колись працював у три зміни? Чому не відправляють дошку, а відправляють е, ліс кругляком?
На території нашого району працює більш багато підприємств, які займаються деревообробкою. По підрахунках, в середньому, на, для того, щоб заплатити людині мінімальну заробітну плату, це якщо взяти пилораму, це треба двох чоловік, в середньому треба біля шістдесяти кубов ліса розпилити е, на місяць, щоб він отримав мінімальну заробітну плату. Люди, ми йдемо на аукціон, оскільки ми отримуємо лісо. Наприклад, я за дев'ять місяців отримав триста шістдесят кубов. Скажіть, будь ласка, як я можу своїх чотирьох підприємців, чотирьох підприємців, не найманих, чотирьох підприємців, син там, всі ми працюємо, за, вивести його, хоч заплатити мінімальну заробітну плату.
Звинувачують деревообробники у своїх бідах керівника лісового господарства Миколу Ракевича. Люди кажуть, що замість того, щоб надавати деревину вищого сорту, очільник підприємства збуває низькоякісну сировину. Після того, як попередньо провівши аукціон, на якому підприємці витрачають більше, ніж можуть заробити.
Взяли той лот, проплативши гроші у лісгосп, пройшло і два, і три місяці, того лісу і не бачать. Якщо навіть їм дають той ліс, то той ліс, приїхаєш у ліс з машиною за п'ятдесят там кілометрів. Ліс, той, що виписав першого чи другого сорту, тобі надають третього або й тих сировину. При умові такій, хоч бери, а хоч вертайся на півпорожньо.
В свою чергу керівник лісового господарства заявляє, що на ситуацію, що склалася, вплинути не може. Перешкодою, як каже сам, є прийнятий у дві тисячі сьомому році сорок другий державний наказ, що регулює порядок реалізації усієї необробленої деревини, заготовленої підприємствами, які саме здійснюють її заготівлю.
Я на це вплинути не можу. На що можу вплинути, я на то впливаю.
Може вплинути Верховна Рада, може відмінити цей наказ, розумієте, прийняти зовсім другий акт.
У відповідь на це деякі невдоволені підприємці запропонували перекрити шлях потягам, що вивозять ліс. Також в залі почали лунати заклики щодо звільнення керівника Берегометського лісомисливського господарства. Відмовити людей від радикальних дій взявся представник громадської організації «Чорна сотня».
Зберіть громаду, поміняйте його. Ніяких баків, це вже все, це вже відійшло. Не надо, лише не надо діяти старими механізмами. Надо все міняти, сідати, договарюватися.
Порадившись між собою та представниками влади, підприємці вирішили написати звернення до влади в Києві та зібрати ініціативну групу, яка з даним питанням звернеться до представників Чернівецької обласної ради. В свою чергу керівник лісового господарства пообіцяв до двадцять першого листопада владнати проблеми та надати деревообробникам куплену ними сировину. В разі того, якщо людей не почують, вони обіцяють вдатися до радикальних дій. Петро Гайдащук, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.